Ось ми прийшли до Коті, прийшла нова кошечка, а Коті ще немає. Ну ми Коті ось лишимо, потім прийдемо ще пізніше трошки подивимося, чи є той Коті. О, водичку поміняли. Кошечка їсть, і там у нас дві кошечки їсть. Котик і кошечка там. Ось наша парочка їсть. Да? От вони люблять корм. Сьогодні ми забрали мішок корму. Це його на неділю вистачить. Треба через пару днів опять замовляти. Отак по, по жменці всюди, там, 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 і все, десь в день йде до трьох кілограм. Все, так що.